Привіт усім! Місце зустрічі Львів. Десяте ювілейне національне свято шоколаду. Перше свято було проведене у дві тисячі восьмому році. Національне свято шоколаду – це всеукраїнська подія, яка вже в десяте зібрала кращі солодкі бренди та виробників шоколаду ручної роботи з усієї України. Протягом п'яти днів свята кожен гість мав змогу спробувати оригінальні шоколадні напої, придбати шоколадні сувеніри та взяти участь у різноманітних майстер-класах від кращих шоколатьє. Шоколад однаково люблять і діти, і дорослі, хоча останні можуть у цьому не зізнаватись. Національне свято шоколаду стало чудовою нагодою не лише поласувати смачненьким, але й провести чудові весняні вихідні разом з усією родиною. Цього року була відкрита традиційна шоколадна ярмарка, а також галерея шоколадних скульптур, фотозони із гігантською коробкою цукерок та шоколадним млином, а також справжнє дитяче шоколадне королівство. А зараз ви побачите декілька кадрів із майстер-класу Ігоря Заріцького, шеф-кондитера, переможця національного чемпіонату Біскотті «Шеф-кондитер дві тисячі п'ятнадцять», який є митцем шоколатьє та дійсно майстром своєї справи.
Його так, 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 так збирається весь. Дивись, підтягнула, підтягнула і очистила шпатель. І знову підтягнула. Бачиш, вже починає загустівати. І постарайся зараз весь на столі зібрати в кучу. Принцип який? Треба як можна скоріше розтягти шоколад по поверхні. Десь є кавалочки, де він не дуже добре розтопився.
Я вам скажу, друзі, забудова чітко приємна, правда? Подивіться, як виглядає.
І швиденько збираємо його, скажімо так, в одну, як ми це назвемо? Кубку. Таке слово використаємо. Зібрали.
У галереї скульпторів на очах у відвідувачів створювали шоколадні скульптури найрізноманітніших форм та розмірів. У дитячому шоколадному королівстві працювала казкова кондитерська, де маленькі шоколатьє готували солодощі. Працював міський театр та шоколадна залізниця. А ще можна було пограти в шахи із вихованцями дитячого шахового клубу. Для усіх відвідувачів свята було відкрите традиційне шоколадне місто Львів та величезний ярмарок шоколадних виробів, де виробники та представники шоколадної індустрії, кондитерські майстерні шоколаду ручної роботи презентували свої вироби, зроблені спеціально для свята.
На свято до Львова я приїхала зі своєю подругою, яка є засновницею фірми «Шоколадик» і виготовляє цікаві оригінальні вироби з шоколаду у місті Хмельницькому. Хто зацікавиться, контактна інформація буде під відео. До зустрічі, подорожуйте, розвивайтесь, всім натхнення та творчих успіхів!